Вітаю, друзі. Україні шкодить не лише Російська Федерація, яка руйнує нашу економіку, нашу державу, вбиває українців, вбиває наших військовослужбовців, і не лише неефективне керівництво українське, яке з 2019 року фактично зсередини сприяло Російській Федерації, відкривши двері йому в країну, але й політична та, скажімо так, нераціональна наївність українців. Тому що українці плутають красиві заяви і бурхливу діяльність з ефективністю. Тобто, якщо хтось їм переконливо щось там розповідає і говорить, що ось ми щось починаємо, то українці дуже щасливі і плутають результат із красивими заявами. На прикладі Зеленського та його Шапіто це дуже яскраво видно. Тому що якщо б українці думали головою і пригадали, з якими тезами Зеленський йшов на вибори, це те, що він завершить війну, про те, що він зможе домовитися з Путіним, про те, що він принесе в Україну мир, то ми побачимо, що ці його безпідставно наївні тези, а можливо свідомо провокативні, вони привели до більш масштабної війни. Тому що правдою є те, що якщо хочеш миру, готуйся до війни. В той час українці повірили в наївну і брехливі заяви, в наївні і брехливі заяви Зеленського про те, що, мовляв, з Російською Федерацією можна домовитися. Це Порошенко і його влада не хочуть домовлятися з Російською Федерацією. Їм вигідна війна. Тобто ці нераціональні тези дуже щедро лягли на наївну політичну свідомість українців, на їхню і політичну ірраціональність. А що ми бачили по факту? З 2019 року фактично своїми діями Зеленський сприяв Російській Федерації. Розмінування, відведення Збройних сил України, руйнування оборонно-промислового комплексу України, розформування військових частин, ігнорування попереджень західних союзників про повномасштабне вторгнення, фактична здача півдня України – все це дії, конкретні дії, які свідчать про сприяння ворогу. Це один момент. Другий момент – кадрова політика Зеленського. Замість призначення ефективних управлінських кадрів, він призначав кадри за ознакою лояльності і з проросійською біографією. Кого не візьміть, ну, за деякими винятками, це або некомпетентні нікчеми управлінські, або вони мають якесь відношення до 95-го кварталу, або до особисто Зеленського, як, наприклад, Єрмак, як, наприклад, Баканов. Але це люди, які на своєму місці неспроможні були показати ефективний управлінський результат.
Українці це проігнорували. І після 24.02.2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми плутаємо, багато, більшість українців плутають щоденні відосики і заяви Зеленського і годування нас щодня, що ось ми починаємо, ми зробили перший крок, ми рухаємося в якомусь напрямку із реальними результатами. Тому що якщо взяти ці всі заяви і співвіднести їх із тим, як вони втілилися в реальність, ми побачимо, що все це пустий звук, який дуже гарно сприймається українцями, а особливо коли він підсолений патріотичними гаслами. Це взагалі українці люблять і від цього просто тануть. Хоча насправді варто подумати головою і зрозуміти, що заява – це ще далеко не результат. Ось, наприклад, на деяких прикладах. Мобілізація. Питаннями мобілізації Зеленський та його Шапіто реально зайнялися в грудні 2023 року. І як? Так, що багатьох українців просто відвернуло від мобілізації, люди тікають там всіма способами за кордон або ховаються від ТЦК, тому що питаннями мобілізації потрібно було займатися з березня 2022 року. Було дуже достатньо часу, щоб розробити закон, який би передбачав і репресивні заходи, і позитивні якісь заходи, направлені на спонукання людей мобілізовуватися. Фінансові, ідеологічні, моральні, впорядкування обліку, все на це був час. Але замість того, щоб в березні 2022 року зайнятися розробкою нормального закону про мобілізацію, спокійно відпрацювати інституційні механізми, Зеленський та його Шапіто взялися це лише в грудні 2023 року. При тому спочатку вони взагалі підготували репресивний законопроект, який порушує Конституцію. Потім вони знову ж таки, я вважаю, підготували законопроект, з якого в останній момент забрали демобілізацію військовослужбовців Збройних сил України. На що це подібне? Чи не подібне це насправді на управлінський саботаж? З цим повинні розбиратися правоохоронні органи, я вважаю, тому що це одна з форм управлінського саботажу, де декларуються одні цілі, а насправді досягаються інші. Це перший момент. Другий момент. Кадрова чехарда. Звільнення обласних військкомів. Дезорганізація під час війни такого важливого інституту, як територіальний центр комплектування. На що це подібне? Як на мене, це подібне на саботаж. Тому що замість того, ця кадрова чехарда, вона завжди веде до дезорганізації роботи. А отже, це послаблює інституції, які відповідають за оборону України.
Далі, фортифікації. Коли за це взялися Зеленський та його Шапіто, і що в результаті ми отримали? Харків в травні 2024 року, наступ на Харків показав, що з тим, що декларувалося і скільки грошей виділялося, в реальності все було не так, як виглядало в відосиках Зеленського. Що це, як не саботаж? Цим повинні зайняти себе правоохоронні органи України і перевірити. Я не кажу, що про те, що скільки вже там розікрали цих коштів на фортифікації. Захист об'єктів енергетики України. Гучно розповіли про те, що Наєм, який взагалі некомпетентний в цій сфері, Лещенко, який там десь в Укрзалізницю його призначили, він що, залізничник, він що, розбирається в цьому? Призначення некомпетентних кадрів. Що це, як не саботаж? З цим повинні розбиратися правоохоронні органи. Для чого такі кадри призначаються, якщо явно видно, що вони не матимуть результатів в сфері цієї діяльності? Або, наприклад, болгарська послиця. Людина без фахової освіти. Хіба це не приниження України на зовнішньополітичній арені, не погіршення відносин з Болгарією? Що це, як не саботаж? А призначення Залужного, людини без освіти дипломатичної, ще в лютому 2024 року послом, і досі він ще не поїхав в Британію, тому що він навчається. Вибачте, болгарська послиця не навчалася, а Залужний навчається. І що це, як не налаштованість на ефективний результат, а просто імітація діяльності? Це, можливо, теж виглядає як саботаж. Повернуся до захисту енергетичної інфраструктури. Виділили величезні кошти для захисту енергетичної інфраструктури. Розтрубили на увесь світ. Ми застосуємо унікальну систему захисту. Що ми маємо в результаті? Зруйновано теплову генерацію Російської Федерації. Тобто нічого не зроблено. Кошти освоєно. В результаті ніхто не відповів за це. Резніков, згадаємо його яйця по 17, з оваціями пішов з посади. Нікого це не цікавить. Ви знаєте, всі ці дії, це тільки деякі дії, які я назвав, які прикриваються риторикою, відосиками, переможними відосиками Зеленського, що ось ми кудись рухаємося до світлого майбутнього. Насправді це є паразитування на політичній наївності українців. Українці, нам нарешті потрібно співвідносити слова з діями, співвідносити задуми із тим, що реально робиться і що реально людина може зробити. Тому що руйнування України після 24.02.22 року відбувається більш вишуканими методами, методами політичного саботажу. Коли призначаються неефективні кадри, відбувається кадрова чехарда, ухвалюються неефективні рішення, відсутній результат позитивний цих рішень для України.
Створюються додаткові бюрократичні процедури, згадаємо про благодійну допомогу і про скільки змін вже в порядок про мобілізацію було внесено. Це свідчить про те, що перед тим, як прийняти нормативний акт, не подумали, а можливо свідомо внесли туди хаотизуючі норми, які в подальшому героїчно виправляють, що ось ми робимо добре. Зробіть добре з самого початку. Навіщо ви спочатку робите погано, а потім люди вам вказують на це, що ви зробили погано, і ви починаєте героїчно це виправляти? Давайте подумаємо на це. Чи часом ворог зараз не користується більш вишуканими методами руйнування України зсередини? Це важливе питання, і з ним повинні розбиратися правоохоронні органи. Слава Україні!